У ніч на друге листопада ворожий безпілотник влучив у житловий будинок у Тернополі. Три квартири зазнали сильних руйнувань. Із тридцяти шести помешкань евакуювали дев'яносто чотирьох мешканців. Більшість тимчасово виїхала до родичів. Для інших неподалік облаштували пункт обігріву. Юрій мешкає тут неподалік, тому чув звуки прильоту ворожого шахеда.
Від другої години практично ми не, не спали. Бо десь в два десять летів той мотоцикл москалячий, щоб він Путіну в Кремль залетів. І потім бабах. І то, що повиходили, вийшли на двір, не могли поняти, де воно, то тільки було видно, що типа, синя мигалка, то я так зрозумів, що пожарні. І думав про людей, що не дай Бог, щоб десь попало, щоб хтось загинув, або щоб діти не загинули, отаке. А вийшло таке, що попало і чоловік пішов до бозеньки.
Унаслідок удару виникла пожежа на п'ятому поверсі. Її ліквідувало понад сорок рятувальників. На жаль, загинула одна людина – це сорокап'ятирічний чоловік. За словами начальника Тернопільської О В А В'ячеслава Негоди, дружина загиблого отримала опіки, але відмовилась від госпіталізації. Ще двоє людей із травмами різного ступеня тяжкості перебувають під наглядом лікарів. Близько тридцяти мешканців, зокрема шестеро дітей, отримали допомогу від психологів Де Ес Ен Ес та поліції.
Ми прибули на місце події в орієнтовно о другій годині разом з психологами Державної служби надзвичайних ситуацій та поліцейськими психологами. Ми здійснювали первинний зріз емоційного стану постраждалих, допомагали їм добратися до безпечного місця та стабілізувати їх емоційний стан.
Експерти оцінюють аварійність будинку. У міській раді замовили нові вікна для пошкоджених квартир. Тривають роботи з відновлення комунікацій.
Після оцінки стану руйнувань, і якщо не буде ніяких загроз в частині того, що можливі там чи обвали, це будинок панельний, звичайно, є свої особливості в цьому. Лише після цього буде прийнято рішення про можливість повернення жителів цього будинку у свої квартири.
Окрім цього, у дворі будинку пошкоджені двадцять автомобілів. Також у двадцять третій школі зруйновані вікна, тому освітній заклад працює в онлайн-режимі. Навчання офлайн відновлять після їх заміни. У поліції закликають громадян, які постраждали внаслідок ворожої атаки, звертатися до поліцейських, які працюють на місці події, або зателефонувати на спецлінію сто два для належного документування і фіксації обставин.